Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Чим же займаєтеся знову?
Буду робити відбивні з гриба того.
Ого, це гриб дощовик.
Ще треба.
Відбиваєш. Ану, рецепта, розкажи людям.
Беремо того, того дощового гриба, миємо, нарізаємо, чистимо від шкірки, робимо такий відбивну з неї, потім робимо той вон кляр яєчний і обжарюємо з двох сторін.
Угу.
А, ще солим перчим.
Посолити, поперчити. Ну, дуже гарно. Навіть можна ще трішечки, трішечки. Ну, але м'ясистіше. Гриб взагалі дуже багато природного білка в цих грибах. Гляньте, яка краса. Ну просто. Ну, це навіть як просто от це гриб. Який крас... Яка красива відбивочка буде. Дати тільки, дати тільки солі, перцю і яєчком. Ну, корисно. Природний білок. Гігантська порхавка. Або, як кажуть, дощовик. Гриб дощовик. Може менше відбивні, щоб на більше хватило. Гарний, гарний, ще молодий. Бачите. Так, синочку. Гарного дня тобі.
Дякую.
Я їду вже на роботу, бо я сьогодні не виїду з дому з тими грибами, дощовиками. Так, а тут ще смаже. Ой, та Сергійко. Кабачки смаже. Та все. Так, ми вже на кухні. Гриб, який я знайшов, гриб дощовик або гігантська порхавка, вже порізаний на ломтики. Зараз сіль, перець, яєчко обсмажується і буде, і буде на обід додатковий білок. Сергійко робить кабачки. Всім благословінь. Так. І на зв'язочку з Богом.